Повернути дитині зір. Восьмирічний Стас Блищик ледь не осліп. Зір хлопчика поступово забирала катаракта. Проте у батьків-переселенців із Луганщини грошей на порятунок сина не було. Хто допоміг врятувати дитині очі, розкажуть наші кореспонденти.
А дальше ты не видишь.
Дальше я не вижу.
У таблиці для перевірки гостроти зору лівим оком Стас бачить максимум другий рядок. Хоча до шести років він жодним чином не відрізнявся від однолітків. Читав, писав.
Потом начали замечать, что что-то не то, начал там спотыкаться периодически, то есть, скорее всего, начало падать зрение.
Лікарі діагностували катаракту обох очей, помутніння кришталиків. У таких випадках їх замінюють штучними. Праве око прооперували одразу, щойно дізналися діагноз. Довго збирали гроші на наступну операцію та зробити її не встигли. В їхньому рідному Зимогір'ї Луганської області почалися бойові дії.
Бу, да, да, своими, ну, там, автоматами, пистолетами, пушками, бомбами бросаются. Аж просто умирают дети.
Зір Стасу мали підтримувати спеціальною терапією, та нестача медикаментів і кваліфікованої лікарської підтримки змусили родину виїхати з дому. Це фото останнє, зроблене в рідній оселі Блищиків.
Все, в принципе, что у нас было нажитое, мы, как мой муж говорит, сложили в четыре сумки и уехали просто с дому.
Усі накопичення родина витратила на облаштування в Харкові. Тим часом зір у хлопчика почав швидко слабшати, потрібна була термінова операція.
Если зрение упадет, то есть нет смысла ставить хрусталик. Мы обратились в фонд помощи Рината Ахметова и увидели по телевизору ваш сюжет и решили обратиться. Для нас это была большая надежда.
У гуманітарному штабі Ріната Ахметова відреагували миттєво.
Фонд взял на себя обеспечение операции этому ребенку повторной на второй глазик. Сумма помощи составляет тринадцать тысяч гривен.
Справа, а слева.
Першого ж дня після операції Стас побачив аж сьомий рядок у таблиці.
Классный.
Результатом мы довольны. семьдесят процентов зрения – это достаточно много. После двадцати, которые у нас были. Спасибо фонду Рината Ахметова. Спасибо, что помогает всем деткам, не бросает в такой сложной жизненной ситуации.
Лікарі кажуть, що й така гострота зору не межа. Стас бачитиме ще краще, коли мозок адаптується до нової картинки.
Вот сегодня оно семьдесят процентов, завтра будет восемьдесят процентов, послезавтра будет сто процентов и так дальше. То есть тут результат прогнозируем, он прогнозируем сразу заведомо на успех.
За рік роботи гуманітарного штабу допомогу на операції та лікування отримали вже майже дві тисячі дорослих та дітей Донбасу. Ольга Ластовецька, Володимир Конопля, События, канал «Україна».